Доброго раночку. Дивіться, як Кеті виглядає Віку. Отак от ми тут стоїмо. Ми раніше... Ні, ми виходимо одночасно, але чогось вона затримується. Вона йде звідти, воно ж її дома, бачите, оті коричневі, синій ото і далі коричневі. Вот. А ми ось ось зеленого. От там нижче наш дом той великий. Ось отак от ми з Кеті перейшли через перехід. От, і отут ми повинні точка зустрічі. Точка зустрічі є, а Віки нема. Але ж вона стоїть як вкопана і дивиться в той бік, де повинна йти Віка. Бо точно знає, що вона буде йти звідти. <laughs> А я вже її бачу, і мені здається, що Кеті теж вже. А може ще й ні. Ні, ні, не побачила. А я вже бачу Віку, що вона там іде. Да, отут от походимо, подивимось. Та дивіться, вона, це цікавий момент, як вона дивиться, дивиться, потім раз і побачить Віку. Ні, ні, то ні, ні, Кеті, Кеті, ні. Не там, вона ж там не може бути. Отам Віка. О, дивіться, побачила, побачила. Все, побачила. Побачила і побігла. Побігла бігом зустрічати. Треба зустріч приблизити. Оно, оно, оно. А, обнімашки. І бігом до мене за вкусняшкою. Понятно, да, як у нас зустріла Віку і бігом за вкусняшкою. Да, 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 я, я все зрозуміла, конечно, есть, конечно, вот. Да, вот есть. Ти молодець. Кеті, Боже, це слово просто <laughs> казкове. Молодець, все, все. Що то таке? Боже, я думала, ти спину об дерево чухать будеш. <laughs> Як ведмідь, знаєте. Стала об... Стала і оперлась об этот самий. Думаю, зараз буде спину чухати. <laughs> А їй щось там попало. Я теж сьогодні двічі перевдяга... перевзувалася, тому що стелька скрутилася, а в тебе щось попало, да? Так, ладно, вже Наташа дзвонила, вони вже на березі. Біжимо. Сьогодні, сьогодні Кеті взяла все в свої руки.
Бобік здох.
Ні, вже пізно, да? Завжди, як я беру камеру.
Кеті, не жри пісок, айо.
Як я беру камеру, вони все. Пішли попити водички. Кеті, ну Кеті, Кеті водичку йде пить повністю вся воду.
Это не Кети, это Пусть она ее, она ее э, заглатывает.
Ест. Да. Да. Кеті, ну поганяй його ще, я познімаю, поганяй.
Мой хороший.
Все.
Мама притягнула велику коробку, посилку. І хто-то думає, що посилка для неї.
Бо в кожній посилці завжди їй щось є, якийсь, якась подаруночок.
Подаруночок.
Да. І вона, як тільки я розпаковую, це все. Да, то тут, Кеті, навіть якщо тут нічого немає, я тобі щось дам. Вилазь, Кеті. Ох і собака. Якщо навіть то тут мох Юля прислала, мох. Ну, зараз я щось тобі. Ні, Кеті.
Катастрофа!
Катастрофа, катастрофа, да.
Катастрофа!
Ні, там з посилочки. Ні, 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 ні. Тут ми, типа, типа з посилочки.
А, типа з посилочки.
Да. Ой, тут Кеті, що?
<laughs>
Ой, що тут для Кеті, да? Ой, які вкусняшки тут.
Е, наюбочка якась вона. <laughs> Не зрозуміла, по-моєму.
Все, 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 все.
<laughs> Явно, явно.
Все. Нет, Кеті, ні, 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 ну мох, мох. Перекинеш, дивись, дивись, понюхай, мох. Все, все, мох.
Юля подивиться це відео і відчує себе это, обязанной тебе.
Винною, да, не вислала подарунок.
Юля, це без натяку, це просто по приколу.
Не, да. Це просто вона, ну що, вона вже так звикла, що я щось достаю, обов'язково щось є. Нет, нет. Нет, Катюня, нет. Мокрий мох, дуже тяжкий. Да, дуже тяжкий. О! Ну да. Ще одну дала. Кеті, дуже важкий, дуже. Да, да. Дуже вологий. Що ж зима? Давай ще. Да. Да, все, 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 все. І навіть дам коробку тобі понюхати, щоб ти вже була впевнена, що там нічого немає. Все, перевіряй. Перевіряй. Вообще, капець. Капець, всі угли, всі прошарили угли, а там нічого. Ну ладно, може там щось знайдеш, а ну шукай, шукай. Ну шукай, може там щось є. А.
Щось таке є, да, Кеті? Все, знайшла. Знайшла, ну все. І от я вже зібралася на пошту. Дивіться, скільки в мене замовлень. Вот, от повна коробка. Дякую, Юлічка, дякую за мох. Усім привіт. І ні-ні-ні, нічого про брови. <laughs> Хватить вже про брови. Я нарешті навчилась їх малювати, і процес тепер відкладений надовго, бо спочатку видаляти. Вот, що я хотіла поділитися з вами. Ну, дівчата, дівчата. Значить, я випробувала маску. Весь TikTok, весь Facebook, Instagram, кругом ця маска. Китайська чи, ну, ой, по-моєму, китайська, не буду точно спорити. Значить, накладається на лице таке, як гелєва типа маска, а потім вона висихає. На ніч, на ніч, розумієте? В общем, я це вже випробувала. Зараз вам покажу, як це було, а потім розповім далі. Ось так виглядає ця маска на обличчі. Ну, вона повинна стати прозорою. Я як її накладала, вона була зовсім біла. От просто біла. І з цим <laughs> потрібно спати. І не сміятися, до речі. Просто не сміятися. Так, я сподіваюся, що я витримаю не сміятися. Це для мене дуже складно. Так, а тут не можна показувати, бо тут у мене спечене. Ну, в общем, як завтра зніму, чесно вам скажу, що воно буде. <laughs> Ось. Так от, я думаю, як це, Господі, оце наклала на лице, сміятися не можна, нічого не можна. Я така сижу, вся в цьому. Думаю, це ж треба лягти спати? Як? Ну, отак трогаю, ну, ну, воно ж вологе, воно таке все, знаєте, думаю, як це з цим можна спати, і воно повинно якось висохнути.
Дівчата, от з цією мислею я лягла. Рівнесенько отак. Оп. Все, що я пам'ятаю, я лягла. Та маска наче снотворна. Я вирубилась, вообще я вирубилась. І прокидаюсь я вранці, ну, вранці, може там вже годин п'ять було, може навіть менше, ну так, рассвет, скажімо так. Ну, через жалюзі я вже бачу, що там посвітлішало. Прокидаюся і згадую, що на мені ж маска. Раз так за обличчя. А воно таке, знаєте, <laughs> як сказати, ну, наче м- статуя, що ли. Ну, в общем, ну, наче штучне, ну, от не моє, так. Ну, нічого не липне, нічого не те саме, я так трогаю, але ж нічого не, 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 ну, не шевелиться вообще. От так, от маска. Я так трогаю себе і думаю, <clears throat> зараз прокинеться Кеті <laughs> і це побачить, а я ж не розумію, що зі мною. Тому що, ну, дерев'яне отак все просто на це саме. Я підриваюся бігом же ж в ванну до зеркала. Дивлюся, а воно прозоре. От розумієте, треба ж в камеру все це зняти, все, але в цей час це вообще відключається. Мізок вообще. Я дивлюся на себе і розумію, що нічого не видно. Ну, таке враження, що трошки блискуче обличчя. І таке, ну, <laughs> ну мумія не, не, не шевелиться, нічого не шевелиться. Я так, при, ну, от точно, як отам в рекламі, вона так придушує. В общем, починаю ж тут підчіпляти, де ж воно повинно. В общем, тонюсінька, знімається настільки тонесенька пленочка, от, ем, значить, нагадує пленочка цей, ем, а, господи, так хочу швидко сказати. В общем, <clears throat> пищеву пленку, от, нарешті. Пищ... От що заматують? Тонесенька, тонесенька пищева пленочка. І отак вона легесенько вся знімається. І обличчя просто от як налите. Ну, як в рекламі. Реально. Ні одної зморшечки, нічого ніде. Но хочу вам сказати, що це, ну, тимчасово. Це от просто зняла і отак поки не шевелися. Потім, ну, тро, ну, так воно трошки таке липкеньке, естественно, я умилась.
Лице, ну, набагато краще, ну, звісно, набагато краще. Зморшечок, все таке, знаєте, гладесеньке. І от е, наповнене, от як вони там пишуть в цій рекламі, що це е, волога, ну, якби дуже зволожує обличчя. Дуже зволожує, ну, дійсно. <clears throat> А я е, зранку пішли гуляти з Вікою, з те кажу: "Віка, подивись на моє лице, от як тобі оце?" Вона каже: "Ні, ну, мама, така свіженька, ти, ну, наче зранку така прям свіженька-свіженька". Я ж не казала, що я маску робила, просто кажу, ну, як, кажу, ну, тобто, виглядаю гарно. Вона каже: "Та да. А, а що, щось пудра чи щось таке на лиці?" Говорю: "Нічого немає. Отака собі масочка". Ну, що я вам хочу сказати? Це така масочка, що, ну от, я б сказала, екстрена якась допомога. От як тобі кудись треба піти, да, от ввечері тобі йти там десь в гості, чи там в ресторан, чи ще кудись. На день можна це накласти, потім зняти, нанести макіяжик і будеш дуже-дуже свіженько виглядати. Потім ми, зараз, до речі, я прикріплю цю маску, от саме цю, яку я собі замовляла. Вердикт. Дуже класно. Але, але, як завжди, але. Е, там ми, і ми потім штучний інтелект підключили, почали за це все читати. Так, е, пишуть, що це дія тимчасова. Але якщо постійно користуватися, тобто постійно це, ну, там, через два-три рази на тиждень, то йде якби накопичуючий оцей результат, цієї вологості, оцього всього. Ну, скажімо так, якщо замовляти отак, як я замовила одну, там щось сто сорок сім гривнів оця маска, то, ну, розумієте, да, що їх треба замовити там <laughs> тридцять штук, да, щоб місяця три там накаплювалось. Дороговатенько, мені здається. Хоча треба залізти в цю тему, тему, да. <laughs> Там, здається, мені колись попадалося, що там п'ять штук в упаковці, здається, сто тридцять гривнів чи щось таке. Ну, я точно не пам'ятаю, не буду, ну, кому цікаво, можна ж зайти на тему. Ось я ж масочку скинула, яка вона і що вона. Ну, в общем, дівчатки, результатик, якщо вам кудись треба, можна скористатися можна. Так, ну що, от поділилася з вами, все випробовую на собі.
Бо хтось каже, от там от я побачила, там я побачила. А я побачила і на собі випробувала. От. Я вчора переключаюсь на другу тему, за Кеті мені там за Кеті питають, як вона тепер вдома, ну вже ж там з Ремі вона залишалася, сама залишалася, вила вона постійно, що то знімали ми на камеру, як ми їдемо додому, вона там ау, це все. Ага. Вчора, ну, мене дуже довго не було, я десь за дванадцять поїхала і потім до Віки, ну, в общем, я приїхала десь п'ять, ну, біля п'ятої вже ввечері. От. І весь цей час ж в мене камера включена, я періодично дивлюся, що ж робить моя собака. Ні, вона не виє. Але вона не спить. Вона не спить, вона мене чекає. Кажу, ну боже, ну, ну уже дивлюся, думаю, ну розслабся, ну піди, ну в тебе ж, ну, ну от я зараз вдома, де вона? Ну де? Вона собі спить, вона собі десь, ну, ну, ну немає. Ремі, наоборот, він ходив за мною, бо він не мог зрозуміти, чого я постійно вдома. Що це за новості? Треба йти на роботу, ми тут самі. А ця ні, от я хожу там все, що завгодно, вона взагалі не реагує, от наче мене в хаті немає. Тільки я пішла, от я, ну, я ж не можу дивитися в телефон і знімати одно, одночасно, да? Я сфоткала, просто от я зараз покажу фоточку, вона от в такому положенні лежала години три. От очі відкриті, ну, ну вже ладно, ти там лежиш на тому пуфіку чи там на тому столику. Ну ляж, розслабся собі і спи. Ні, вона постійно лежить, так очі відкриті, і вона, я розумію, що вона е, слухає машину. <laughs> Вона повинна не пропустити, коли я приїду. Ну, от яка різниця? От чекає, тільки я потім їду, і тільки машина моя вже під'їжджає додому, я вже ж бачу, я ж дивлюся в камеру, вже скок на вікно, все, вже стоїть на вікні, довольна, хвостом мантиляє, все, нарешті. Так що з приводу Кеті неспокійно вона себе відчуває, як мене немає вдома. Але ж оця проблема з гавканням, з виттям, з воєм. Ні, вона не гавкала, вона вила. Ну, подолали. І мені здається, завдяки Ремі, бо вона з ним вдома, коли вона за ним наглядала <laughs> і розуміла, що вона тут хазяйка. Ну і не сама вдома. Ну, не подобається моїй собаці бути самій вдома. Так, друзі, ну, коротеньке моє відео сьогодні. В принципі, все, що я хотіла розповісти, то за цю масочку для обличчя.
Замовляйте, пробуйте, я дуже раджу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, я вас всіх чекаю. Дякую за перегляди. Всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.